Саме перше запитання, воно від Катерини, яка пише: як ви зрозуміли, що мусите бути пастором?
Так, як я зрозумів, що я повинен бути пастором? Пастор – це покликання від Господа. Це не є людське якесь рішення, хочу, не хочу. Якщо ти сьогодні пастор, тільки тому, що є бажання, чи дружина сказала, що треба бути пастором, не треба. Бути пастором – це покликання. Коли є покликання від Бога, тоді можна стати пастором. Це дуже важлива частина. Але не завжди ми знаємо, коли щоб Бог мене покликав, іноді треба, щоб хтось інший на це нам говорили, пораджували. А як я знав, що потрібно бути пастором? Я почав служити дуже давно. Я проповідував дітям в школі давно, коли я був вчителем математики. І потім там ці діти, вони стали вже як церква. Збиралися ми щотижня, і дуже там Дух Святий дуже багато робив. І потім ми почали вже впливати на район, де була школа. І потім поїхав я до Радянського Союзу і до України. І тут відразу я збирав тут студентів, іноземних студентів, і почав з ними вивчати Біблію, молитися разом, поклонятися Господу. І потім я зрозумів, що в мене це здається дуже гарно. Але я все одне планував бути інженером. Бог до мене прийшов і казав: я тебе покликав бути пастором. Спочатку було не слово пастором, а служителем. А склад цього служіння – це пасторство, євангелізм та інше. Тоді я спочатку не згоден був, а потім, коли я зрозумів, що якщо не буду згоден з Господом, якщо не буде таке, я не піду, як Господь мене говорить, тоді мене буде лихо. Тому я тоді дав згоду, навіть коли вже церква «Перемога» була 6 місяців.
Коли ви говорите, що ви почули голос, це був фізичний голос Божий?
Як завжди, Бог, коли Він говорить, Він користується різними методами. Він ніколи не користується одним якимось методом. Він через сон, він через Біблію, коли читав, він давав мені такі бачення, і іноді я слухав голос.
Я хочу дати пораду. Ніколи не потрібно реагувати, коли ти вслухав голос чи якась підсказка одним методом. Бог завжди два чи три методи користується, тоді те є Господь.
Дякую за вашу відповідь.